Я, заступники, заходили на ці посади, то одним з перших це було визначитися, що є проблема, що є плюсами, що є мінусами. І, власне, було проведено такий ґрунтовний аналіз, використовували сучасний свот-аналіз, визначали чинники негативні, позитивні. І перше – це війна, це надвелика проблема. Втрата контингенту здобувачів, втрата контингенту викладачів, пошкодження, задіяне війною, це безпекова ситуація, да? Але те, з чим я йшов на вибори, і те, що ми реалізуємо, збереження контингенту здобувачів і відновлення контингенту здобувачів, збереження колективу викладачів. Бо я з, ну, з великою шаною ставлюсь до всіх викладачів, особливо до тих, які перебувають саме в Харкові. Ну, саме місто герой, а це люди, які не лише нашого закладу, всі, хто тут в Харкові перебувають, це люди героїчні. Тобто багато викладачів і здобувачів освіти, вони втратили, їх родини втратили житло. І ми також маємо орієнтуватися на те, що ми маємо шукати виходи з цієї ситуації, або оренда, або будівництво, або ще щось, щоб люди могли повертатися до повноцінного життя саме в Харкові.